Дня вам, вельмишановні пані і панове. І так, Ер-Ріяд, до нього буде прикута сьогодні, завтра, можливо, навіть післязавтра, увага дуже багатьох фахівців, політиків, українців, тому що там а, зустрічається українська делегація з делегацією Сполучених Штатів Америки. Потім, очевидно, відбудеться зустріч американської і російської делегації. Не виключаю, що буде запропонована і трьохстороння зустріч, але вже порядок денний, як ми розуміємо, він пливе, він змінюється, про нього багато говорять, багато дискусій. Давайте спробуємо підійти до цієї ситуації і хоча би за даними засобів масової інформації, аналітиків, зрозуміти, так що ж і як буде протікати ця розмова. І так, перше, найважливіше, це зустріч президента України і наслідного кронпринца Мохаммеда ібн Салмана. Зрозуміло, що ця зустріч відбувається з запізненням, вона мала відбутися зовсім недавно, однак в зв'язку з тим, що розвиток подій карколомно змінявся із заявами в Вашингтоні, тому цю зустріч перенесли, але на ній лежить дуже багато рішень, які пов'язані із звільненням українських військовополонених, із обміном, з поверненням депортованих, вивезених, викрадених фактично з України дітей рашистами, з вивезенням цивільних осіб з території України і так далі. Тому тут є над чим працювати, в тому числі економічна і фінансова допомога, в якій Україна і Саудівська Аравія співпрацюють. І тут е, зрозуміло, що саудити мають не менші по об'єму, а можливо й більші відносини з рашистами. Більше цього, останні три роки об'єми інвестицій в саудівську економіку різко зросли, а з боку рашистів. Ну, очевидно, що російський бізнес ховає там свої капітал. Однак ключовою складовою подій зустрічей в Ер-Ріяді будуть зустрічі між українською і американською делегаціями вже після того, як президент Зеленський покине Ер-Ріяд. Ось ці дві делегації. На чолі української делегації стоїть голова Офісу президента Андрій Єрмак. В цю делегацію входить міністр закордонних справ Андрій Сибіга, і е, міністр оборони Умєров, і заступник керівника Офісу президента, а також пан Паліса. З боку американців представляє та ж сама група, яка зустрічалася з російською делегацією, а це очолює делегацію Марк Рубіо, державний секретар, тобто міністр закордонних справ, Майк Уолтс, радник з питань безпеки Дональда Трампа, і радник близько по Близькому Сходу а, Стів Віткофф. Власне, три на чотири делегація. Зрозуміло, що розмова ведеться за посередництва а, наслідного принца, міністра закордонних справ також Саудівської Аравії. Відбуватиметься вона там, де і відбувалася зустріч з рашистською делегацією. А тепер деякі основоположні складові плану. Тут дуже важливо а, знайти відповіді на ці питання, бо це не може бути розмова про все одразу і ні про що конкретно. Дуже важливо простежити, а які, власне, питання в порядок денний і під яким прапором вносилися для роботи цих, цих груп в переговорному процесі. Зверну вашу увагу на деякі повідомлення президента України, щоб стало зрозуміло, а на як, в якій тональності буде вести розмову українська делегація. Оці слова «дипломатія буде сильною тільки на сильних фронтових позиціях» – це фраза із звернення дев'ятого березня ввечері президента України. Вона свідчить про те, що делегацію готували до чого? Ми готові працювати з вами разом з американцями, надавайте нам допомогу, ми готові реалізовувати нашу ідею перемоги над рашизмом, отримавши а, перевагу на позиціях на фронті, завдяки вашій допомозі європейців, ми готові будемо вести переговори. Але ми не збираємося в ході цих переговорів грати у піддавки. Всі заяви, які звучали із Вашингтона, великих і малих, дональдіків, трампіків, от, всі вони отримали абсолютно достойну відповідь з українського боку, зокрема, і тою ж самою заявою стосовно того, що наскільки Україна хоче миру, як вона хоче миру і так далі, і тому подібне. З українського боку прозвучала абсолютно чітка фраза. Україна прагне миру з найпершої секунди війни. Ми завжди говорили, що єдина причина, чому війна триває, це Росія. І це абсолютно правильно.
Сказано, тому що зло знаходиться в Москві, а не в Києві. І тут всі ці претензії, які звучать з Вашингтона, це претензії треба переадресовувати туди, московському фюреру. Хай він відповідає на ці а, заявки, які звучать із Білого дому, з Держдепу Сполучених Штатів Америки і так далі. Так що ж будуть розглядати? Тут дуже важливо помітити, що в словах українського президента в вечірньому зверненні прозвучала фраза «продовжувати працювати заради миру». Це дуже важливо, що працювати заради миру з розумінням того, що дипломатія буде сильною тільки якщо позиція на фронті сильна. Це перше. І друге, президент також додав про те, що він сподівається про те, що переговори ці принесуть результат. І який результат, коли його запитали, він уже декілька разів сказав, це стосується наближення миру і продовження підтримки. Що за цими словами ховається? Це те, що українська делегація буде пропонувати Вашингтону відмовитися від своїх заборон, надання допомоги, обмеження допомоги і так далі. Важливо, щоб ця допомога йшла, і важливо, щоб підтримка Україні зростала, а не зменшувалася. Тим більше, що різко взялися за роботу європейці, які збільшать цю допомогу. Тепер давайте подивимося, а що ж Вашингтон? Що ж там за настрій зараз панує? Ну і перше, найважливіше, на що треба звернути увагу, це те, що безліч видань, безліч інформаційних агентств чомусь цитують анонімні джерела. От одне із таких анонімних джерел каже, за словами двох американських чиновників, офіційні особи США планують використати зустріч, використати зустріч у вівторок з українською делегацією в Саудівській Аравії, щоб частково визначити, чи готова Україна піти на матеріальні поступки Росії для припинення війни. Які ще в біса матеріальні поступки? Що за цими словами мається на увазі? Ну, власне, розумієте прекрасно, що вже посилання на це анонімне джерело говорить про те, що фразу «додумували», територіальні поступки замінили на матеріальні. Ну, не віддавати же частиною е, розбитого металолому російського, який по всій Україні тепер східній, південно-східній знаходиться на Донбасі. Ну, так само, як і друга фраза, вслухайтесь, цитую. Делегація США також стежитиме за ознаками того, що українці серйозно налаштовані щодо покращення зв'язків з адміністрацією Трампа після того, як минулого місяця зустріч між президентом Трампом і президентом Зеленським переросла в суперечку, сказав один із офіційних осіб, який побажав залишитися анонімним. Значить, В першій позиції вони очікують матеріальних поступок Росії, тобто жертва має поступатися агресору, а в другому, що вони будуть стежити, чи як ми любимо Дональда Трампа. От. Ну, що перша фраза, що друга фраза, слава Богу, що приписана анонімному придуманому джерелу, бо людина здоровим глуздом ні першого, ні другого сказати не могла. У мене тільки питання до а, видання інформаційного агентства Reuters. На біса це все писати за таких умов, коли ти розумієш, що з здоровим глуздом людина таких речей говорити не буде. Наступне. Ще про аноніми. Продовжую, цитую. Не можна говорити «я хочу миру», і я відмовляюся йти на будь-який компроміс, сказав один американський чиновник про майбутні переговори. І продовжив. Ми хочемо побачити, чи зацікавлені українці не просто в мирі, а в реалістичному мирі, сказав інший. Якщо їх цікавлять лише кордони чотирнадцятого-двадцять другого років, це вам про щось говорить. Ну, це якби ті ж самі два чиновники, тільки продовжують свою розмову. По першому питанню тут якби все зрозуміло. А в Вашингтоні чиновник, який говорив, він не розрізняє, він не розуміє, що таке справедливий мир і що таке реалістичний мир. Тобто у баченні вашингтонського анонімного чиновника, наскільки я розумію, реалістичний мир – це коли жертва дає себе добивати гвалтівнику, насильнику і так далі. Ні, дзузьки ви получите разом із своїм е, фюрером московським уступок з боку України. Україна буде стояти твердо на своїй позиції, відстоюючи свої національні інтереси, відстоюючи і захищаючи себе і захищаючи Європу. І вам, американцям, даючи час думати і приходити до тями. В іншому випадку у вас дві дороги. Або Перл-Харбор з маленької літери, або імпічмент Дональду Трампу, який породжує це свавілля, яке приведе на поріг а, американців війну. Треба одуматись, час ще є. Дуже цікаво, що оці два аноніми дисонують із тим, що говорять офіційні особи. От зверніть увагу, яка а, петрушка виходить. Значить, представник Ради національної безпеки, людина для комунікацій Брайан Х'юз, це військовий, військовий бойовий командир, він воював в тому числі в Іраку, в Афганістані, заявив, що Зеленський досяг прогресу у відновленні відносин США та України після його гострої зустрічі з Трампом двадцять восьмого лютого. Він казав на коментарі Трампа під час його звернення до Конгресу США на початку минулого тижня, коли Трамп сказав, що отримав примирливу ноту від українського лідера. І далі Х'юз каже, Зустрічі в Саудівській Аравії наступного тижня ми з нетерпінням чекаємо почути більше позитивних зрушень, які, сподіваюся, остаточно покладуть край цій жорсткій війні та кровопролиттю, каже Брайан Х'юз. А Віткофф, Стів Віткофф, як представник по Близькому Сходу Дональда Трампа, взагалі заявив, з моєї точки зору, найбільш правдивішу річ. Посол на Близькому Сході публічно заявив, цитую, на початку цього тижня, що він сподівається обговорити рамки для потенційного припинення вогню та мирної угоди під час переговорів. Тобто Стів Віткофф, як учасник цього процесу, каже, ми сядемо з українцями, поговоримо, про що ми маємо говорити, виробити нашу спільну тактику. І це вже світліше і тепліше, бо видно, що як чоловік пару разів посидів на політичних переговорах і вже щось почув і щось у цій ситуації розуміє. А що далі? А чим відповіла Україна у цьому випадку з точки зору конкретики? Тут <clears throat> дуже важливу річ сказав член комітету з нацбезпеки, парламентар Федір Веніславський. Що він каже? Метою будь-яких переговорів між українською і американською владою в Саудівській Аравії буде, зокрема, домовитися про відновлення допомоги. Геніально! І абсолютно правильно, що в цій ситуації ви залишили нас без нічого і гоните на убій сідати за стіл переговорів. Абсолютно правильно. Зверніть увагу, як Financial Times подає цю ситуацію. Цитую, цього тижня Україна намагатиметься переконати США відновити розвідувальну та військову підтримку у двосторонніх переговорах з високими ставками, переконавши Дональда Трампа, що Володимир Зеленський хоче швидко припинити війну з Росією. І ще одна фраза з Financial Times. Офіційні особи, поінформовані про підготовку до переговорів в Саудівській Аравії, заявили, що Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню з Росією для ударів безпілотників, ракет великої дальності та бойових дій у Чорному морі, сподіваючись, що прогрес переговорів змусить Вашингтон скасувати своє рішення про заморожування обміну розвідданих та поставок зброї. Ну, по розвідданих зрозуміло, поставок зброї так, також зрозуміло. Тобто тут аргументація і пана Вениславського, і Financial Times зрозуміла, абсолютно конкретні речі. Ми готові припиняти фрагментарно обстріли, але продовжуйте постачати зброю, відновіть всю співпрацю. З моєї точки зору, дуже діловий і правильний підхід у цій ситуації. А що ж каже Рубіо, тобто це керівник делегації американської. Його речник із Держдепу заявив, державний секретар Марко Рубіо перебуватиме в Саудівській Аравії в місті Джида з понеділка по середу для переговорів, щоб просувати мету президента припинити російсько-українську війну. Тобто три дні, а вівторок зустріч з українською делегацією, питання в середу, з ким зустрічі в понеділок. Ну, тому я й кажу, що не виключаю, що буде зустріч з українською делегацією, з російською делегацією, а потім і пропозиція про спільну зустріч, але будемо дивитися, наскільки це допустимо. З моєї точки зору, у цій ситуації цього не треба робити, але нам може бути щось невідомо за нинішніх умов. Тут важливо, щоб делегація мала відповідні директиви і готова була конкретно а, стояти на позиціях, від, відходи, відстоювати національні інтереси України і не блудити там між трьома соснами, граючи у піддавки, чи, не дай Бог, Кремлю, ну, а Дональду Трампу і його компанії теж вже зрозуміло, що з ними треба бути досить жорстким, спокійним, розважливим, без крику, махання руками, а аргументовано відстоюючи свою позицію, захищаючи національні інтереси України, захищаючи Європу, захищаючи себе і даючи час американцям прийти до тями. Що з цього приводу сказав великий король Доні Манхеттена, король і всія Америки? Він сказав, що коли його запитали, так що ж там з припиненням обстрілів, він відповів: ми майже зробили це, ми майже маємо. Ну, у стилі переплетення великого Доні наговорив коротко, незрозуміло, неясно, але достатньо для того, щоб розшифрувати. Тобто Трамп сказав, що все, про все вже вирішили, залишається тільки папірці написати. Ну і зрозуміло, і приколоти ці папірці на гвіздок, на якому вони будуть а, висіти дуже довго до безкінечності. Тобто, насправді, Дональд Трамп розуміє, що ситуація далека від того, щоб назвати її навіть початком якихось переговорів. І тут дуже важливо, щоб українська делегація була чітка в своїй твердості і в своїй позиції, бо ця позиція погоджена з Європою. Нагадаю вам рішення Європейської Ради. Пункт четвертий.
У четвер минулого тижня воно було прийнято. З огляду на новий імпульс для переговорів, які повинні призвести до такого всеосяжного, справедливого і тривалого миру, Європейська Рада підкреслює важливість таких принципів. Перше. Не може бути переговорів про Україну без України. Це реалізується, власне, цієї зустрічі. Друге. Без участі Європи не може бути переговорів, які впливають на європейську безпеку. Безпека України, Європи, трансатлантична та глобальна безпека взаємопов'язані. Третє. Будь-яке перемир'я або припинення вогню може мати місце лише як частина процесу, що веде до всеосяжної мирної угоди. Тобто має бути забезпечений логічний процес підписання мирної угоди, гарантій безпеки і постановки крапки. Наступне. Будь-яка така угода повинна супроводжуватися надійними і справедливими гарантіями безпеки для України, які сприятимуть стримуванню майбутньої російської агресії. Блискуче, це гарантія від поновлення а, агресії. І наступний пункт, п'ятий. Мир має поважати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дуже важливо, щоб українська делегація, яка буде вести переговори, виходила з директив власних національних інтересів, які, я переконаний, підготовлені для делегації, і погодженої позиції, яка дуже чітко висвітлена в рішенні Європейської Ради, яке буде остаточно оголошено двадцять першого березня. Таким чином, можна сказати, що не дивлячись на те, що пишеться багато, пишуть усякі розумні речі, посилаючись на анонімів. Анонімам не віримо, віримо тільки тим, хто оголошує а, офіційну позицію. В тому числі будемо розуміти, що в ці дні Еф Ес Бе буде викидати масу брехливої інформації, в тому числі про дії української делегації і так далі. Сподіваємося, що в нинішніх умовах українська делегація вистоїть, витримає цей тиск і закладе основи для стрибка в позитив в співпраці з Вашингтоном. Вашингтон повинен розуміти те, що сьогодні українці захищають Європу, захищають Вашингтон, дають можливість і час Дональду Трампу і його оточенні прийти до, прийти до тями, зрозуміти ситуацію і не наносити шкоди ні Україні, ні Європі, ні Сполученим Штатам Америки. В іншому випадку Війна загрожує Сполученим Штатам Америки. Настав час прийти до тями і бути поруч з Україною, допомагаючи Україні. А все інше – це білетристика, воно час прийде і час розкриє в тому числі таємниці, тактику, стратегію і геній усіх учасників е, демократичної коаліції, яка обов'язково складеться. Це лише невеликий екзамен випробовування на стійкість демократії, свободи у світі. Дякую вам за те, що слухали. До наступної зустрічі. До побачення.